Ангели, квіти, українські патріотичні символи – усе це юні художники зображають на уже використаних гільзах. Кажуть, обирають кольори за настроєм, а характерні візерунки за індивідуальним стилем.
Зараз я малюю такого зеленого кольору гільзу, насправді вперше, тому що частіше всього я розмальовую чорні, жовті, білі та голубого кольору. Це такий патріотичний і частіше всього вони йдуть в продаж.
Десятикласниця Єлизавета уже більше року разом з групою у міській станції юних техніків розписує гільзи. Кажуть, 50 таких було передано на благодійні аукціони як в Україні, так і за кордоном, кошти з яких направляють на потреби Збройних сил України, зокрема й на 105-ту окрему територіальну бригаду.
Сподіваюся, що ті, які я розфарбувала, отримали великі кошти і пішли на допомогу ЗСУ.
Розписує свою уже дев'яту гільзу й Софія. Таким чином дівчина хоче допомогти військовим.
Для мене це досить просто, але кожна моя гільза не є схожою на минулу. Це досить цікаво виглядає і користується попитом. В основному на всіх моїх гільзах я зображаю квіти. Ця також не є виключенням.
Розповідає, що починає фарбувати гільзу без начерків, одразу фарбами. Такий процес займає у неї приблизно годину. Сьогодні обрала чорний колір під фон, а візерунком – петриківський розпис.
Починаємо з того, що розпис гільз йде акриловими фарбами, тому що акварель, гуаш, вона змивається. Потім, коли робота готова, висохла, її ще зверху укріпляють лаком спеціальним теж для акрилових фарб. І тоді вона має такий презентабельний вигляд, такий от кращий, і фарба ні під ніяким там вологою, ні під водою вона не змиється.
Розписують найчастіше гільзи вихованці старшої групи. За словами пані Ірини, долучитись до процесу створення розмальованих гільз може кожен охочий. Тож до роботи часто залучають не лише учнів, а й їх батьків.
І кожна дитина вибирає те, що їй ближче, що їй подобається. Ми стараємося, знаєте, гільзи взагалі-то для мене особисто, вони не є арт-об'єктом чи арт-предметом таким. Все-таки це річ, яка несла в собі смерть. Але завдяки нашій майстерності, завдяки тій любові, вірі, що діти вкладають сюди, дійсно з такою вірою малюють, ми пояснюємо один одному, ми розмовляємо постійно на такі теми серйозні. Вони знають, що отакий, скажімо, негативний предмет може принести велику користь нашим хлопцям.
Пані Ірина додає, зовсім нещодавно ще кілька розписаних гільз відправились на благодійний аукціон у Київ.